Всім привіт! З вами клуб Хвостики. І ні, я не сама. Подивіться, хто у нас в гостях. Ось такий крихітний малий. А йому ще не давали ім'я. Ми хочемо, щоб ім'я йому дала вже сім'я. Це хлопчик. Йому всього 2 місяці. Народився, історія в нього дуже проста. Народився він у китички в дворі наших знайомих, які також волонтери, допомагають тваринам. Вони стерилізували кішку, а кошеняткові шукають дім. Він оброблений, вакцинований і він неймовірно класного характеру. Він ручний, дуже комунікабельний, одразу ладить з іншими котиками, зовсім не боягузливий, дуже-дуже ручний, дуже контактний, тому йому не потрібно буде багато часу для адаптації, як більш дорослим котикам. Просто, якщо ви мріяли про кошеня, ось у вас можливість взяти такого красунчика, такого маленького, такого крихітного і ручного. Він уже до всього навчений, він дуже класний, дуже гарнючий, подивіться, ось такий хлопчик. Звичайно, він зараз трошечки в шоці, тому що ми на вулиці, в паркові, але він не видирається, не кусається, це не дикий, це зовсім ручний такий хлопчик. Тому, будь ласка, хто мріяв про кошеня, забирайте, віддаємо безкоштовно в люблячу родину або зробіть репост для малого.